Де файні? О, раз. О, два. Які файні грибочки. Ось.
Там ще один.
Я бачу, да.
А ти його не видиш?
Видів, ти я тобі казав. Такий грибочок. Просто під ялиночку. <laughs> Ну, вже розкидав патики.
На, тут.
Ну.
Жди, я ще цей.
О, витягай. Груба ножка?
Ні, не дуже. Ага, я його поломив. А він нормальний чи ні?
Ну, нормально. Файно.
На сушку буде.
На сушку буде. Ходив, ходив, ти знайшов ще одного грибочка. Тако під ялиночку росте. Ой, йому вже все. О. Ей. Шкода, шкода. Такий гриб. О. Біленький. Дивіться, як мосі ріс. В дереві просто. Крутий, крутий грибочок. Того місця, ну, буквально, от воно. 1,5 метра, ти дивіться, які білячки в траві. Класні. Дивіться, один. О, красень. І другий. Ой, теж гарний. Супер. Забираємо.
Я вам, коротше, не зміг не зняти ці грибочки. Ви подивіться, які це малютки. Ой-ой-ой. Ой, тут є ще один вроді би. Та, тут три малюка. Ой, це аж зламався мені. Ну нічого. Один малюк. І тут ще два, які гарні. Красота. Ух ти що. Який гриб по лісочку. Та й знайшов нарешті грибочок. Отакий файний. О! Оце класний грибочок. О. Супер. Йшов ще лише, ну, буквально 2 метри. Ой, я побачив грибочок. О, він тут. Дивіться, який малютка класний. О. Берем, берем. Дивіться, який крутесний. Дивіться, тут ще один. Так само малюк. Файний. Ой, який грибочок. Та ти що? Так, десь тут я ще вроді би бачу. А ну. Так, тут не видно. О, тут є грибочок. О! Цей вже вообще крутий. То гриб-гриб, вообще вже великий виріс. Забираємо. Тако, о, кульочок. Ну що, тут як були два маленькі, може ще десь є маленькі. Треба уважно дивитися. Ну, дивіться разом зі мною. Може, щось побачимо, а? Один був там, два тут і третій там. Може, отут ще щось є? Ну, тут я не бачу. Тут я білого грибочка не бачу. Ну, нічого. А ну, отут ще б ми. Отут був маленький ще грибочок, що. О, тут є. Тут у нас є грибочок. Ой, супер. Клас. Такий грибочок, як в казці. Просто супер гриб.
Угу. Наче вони десь тут ростуть. Дивимося ще. Так, тут не бачу. Тут так само. Є ще чи вже все визбирали? Я думаю, ще десь є по-любому, просто я не бачу. Ну нічого. Дивимося, може зараз десь ще не йдемо. Так. Тут я не бачу. Тут я не бачу грибика ніякого. Так, ладно. Вертаємося вверх. Може, тут ще десь якийсь красавчик мені заховався. І таке може бути. Все. Більше не бачу. Ну, ще якийсь побачу, то зразу покажу. Бачите, листяний ліс. І грибочок. Ух, який красивий. Забираємо. А тут у нас білий-білий і козарик. Круто.